Сьогодні є багато людей, які вірять у Бога, але вони напряму з Богом. Вони ігнорують церкву, вважають, що церква не потрібна. Взагалі Біблія каже, що були люди, які напряму з Богом. Наприклад, Авраам, Мойсей, Ной. Ті люди, які стали посередниками між Богом та між людиною. Бог із цими людьми особисто укладав завіт. Але таких людей небагато, це одиниці.
Люди, які були напряму з Богом. Саме їм Бог сказав: «З тобою укладаю завіт». Колосальна різниця в порівнянні з тією людиною, яка вдома напряму з Богом.
І якщо на кожного подивитися, то за кожною цією людиною стояв народ. Це було початком того, що Бог хотів зробити через цих людей. Таких біблійних людей небагато. Ми явно до цього числа не потрапили. Я не Мойсей, я не Ной, я не Авраам, і ви також. Тобто зовсім інший час, інші стосунки з Богом, все зовсім по-іншому. Був завіт, коли Бог уклав завіт з народом. Весь народ погодився, за що вони будуть прокляті, за що будуть благословенні. А що було з Новим Завітом? Сидів Ісус, і з ним сиділо лише дванадцять людей. дванадцять людей – це були апостоли. І з цими дванадцятьма апостолами Ісус зробив вечерю, і з ними Він здійснив цей завіт. Запитання. Хтось з нас там був у цих дванадцятьох? Ні. Хтось із тих, хто напряму з Богом, він там був? Ні. Яким чином ми можемо бути причетні до Ісуса і до того завіту? На тому місці було дванадцять людей, це була церква. Тобто Ісус уклав завіт з церквою. Ісус пішов, апостоли йдуть, проповідують. Кожна людина, яка приєднувалась до апостолів, ставала церквою. Вона ставала сином і дочкою Божою. Кожен, хто ігнорував апостолів та церкву, він жодного відношення до Бога не мав. То чи потрібна церква тоді, чи не потрібна? Чи є варіант обійти церкву, чи ні? Я варіанта не бачу для того, щоб добратися до Бога. Тому що Бог уклав договір, Новий Завіт, з церквою. Тому для того, щоб увійти до цього завіту, мені треба стати частиною церкви. Тому люди, коли часто говорять, мені Бог щось сказав, добре, і який результат твого життя? Ось, наприклад, Бог сказав, їдь до Дністровська. Ми приїхали, там з'явилася церква, в окрузі з'явилися церкви. Рухайтеся до іншого міста, поїхали до іншого міста, там є церква.
Ми не йдемо в іншу церкву, щоб відкрити, ми нікого не крадемо. Ми проповідуємо Євангеліє. Якщо Бог послав, Бог робитиме. Покликав Бог до Одеси, ми приїжджаємо, знову тут з'являється церква. Не на базі якоїсь церкви, на базі Бога, на базі Слова. Тобто, якщо Бог прикликає, Він каже, то це буде. А якщо люди базікають, це просто порожні балачки. Ти взагалі частина якого тіла? З якої ти церкви? Хто твій пастир, хто твій апостол, хто твій наставник? Коли людина «я напряму з Богом», це говорить лише про одне, що людина не знає Бога, тому що прямої з Богом немає. Бог уклав новий завіт з церквою.
Це було таємне місце. Це відбулося одного разу. Яке ми відношення маємо до цього, якщо ми не є церквою? Якщо ми не будуємо своє життя на основі апостолів? Не продовжуємо справу Ісуса Христа. Тільки таким чином ми можемо проникнути, причаститися і стати частиною цієї таємної події укладання завіту, коли Він переломив хліб, розлив вино і сказав: «Ось новий завіт у моїй крові». Слава Господу! Амінь.